Ми в рамках роботи коаліції щодо повернення незаконно депортованих, вивезених і викрадених, як правильно, дуже простою мовою, не юридичною сказати, українських дітей, працюємо не тільки з країнами Є С, а й з країнами Є С в складі Ради Європи. У нас коаліція сорока шести держав, але насправді вона ширша, вона вже світова, долучається і Близький Схід, і Північна Америка, і Південна Америка. Дуже важливо, щоб ми, по-перше, змінили міжнародне гуманітарне право, оскільки ми бачимо, що є недоліки в ньому. сімдесят п'ять років існують правила і процедури, які не зовсім є практичними і не зовсім виконуються. Ми розуміємо, що є, звісно, Міжнародний комітет Червоного Хреста, з яким ми співпрацюємо, який ми поважаємо, але нам би хотілося, щоб місій Ем Ка Че Ха було набагато більше. Саме, наприклад, незалежні такі організації, як Єльський університет і його працівники, нещодавно офіційно встановили двісті десять різних локацій, таборів, шкіл, так званих зимових і літніх місць відпочинків, в яких насправді дітей мілітаризують, готують до служби у війську, а це незаконно, готують до, скажімо так, зросійщення.